Україна.
Атака під час саміту G сім – сигнал Путіна світу. У ніч на сімнадцяте червня Росія завдала одну із наймасштабніших атак по Києву. Випустила чотириста сорок дронів і тридцять дві ракети. Основний удар припав на дев'ятиповерхівку в Солом'янському районі. Повністю зруйновано під'їзд. Офіційно підтверджено загибель двадцяти восьми людей. Понад сто тридцять осіб отримали поранення. У столиці оголосили День жалоби. Міністр закордонних справ Андрій Сибіга заявив, що удар був навмисним сигналом з боку Путіна атакувати саме під час саміту G сім, щоби зневажити позицію світових лідерів і дискредитувати демократію. Ідентифікація триватиме понад рік. Україна повернула шість тисяч шістдесят тіл загиблих військових. Повна ідентифікація може зайняти до чотирнадцяти місяців, повідомив міністр ем ве ес Ігор Клименко. Служби працюють у три зміни, але процес ускладнюється станом тіл та тим, що ер еф передає рештки у змішаному вигляді. Іноді рештки однієї особи знаходять у різних пакунках або під час різних етапів репатріації. У деяких випадках росіяни додають тіла своїх військових. Якщо українські фахівці встановлюють, що тіло не належить захиснику України, його повертають Росії. Множинне громадянство дозволили, але не всім. Верховна Рада ухвалила закон, що дозволяє українцям мати громадянство інших держав без втрати українського, але лише щодо країн, визначених Кабміном. Множинне громадянство не буде дозволене, зокрема, з Росією. Закон створює механізм для легального збереження зв'язку з мільйонами українців за кордоном. Для держслужбовців та суддів зміни не діють. Особи з іноземним паспортом визнаватимуться в Україні лише як громадяни України.